Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківську понад триста підприємців отримали приписи через неприбрані тротуари біля закладів.
Прийшлося давати припис, а деякому злосним порушникам правил благоустрою протокол.
Прикарпатські рятувальники отримали спецтехніку для роботи і навчання у межах транскордонного проєкту «Брідж».
Бачимо, які зараз пріоритети є, яка техніка на озброєнні наших сусідів-поляків в Німеччині, і брали за основу їхні транспортні засоби, ті характеристики і впроваджували в даному проєкті.
Столітні тризуби під ликами святих на Франківщині під час реставрації у храмі знайшли зображення патріотичної символіки.
На той час боялися говорити, що є тризуби, бо їх могла радянська окупація знищити. Тому і наші предки, честь і хвала, що вони зберегли.
У Івано-Франківську через неприбрані тротуари біля власних закладів і установ понад триста підприємців отримали приписи від муніципальних інспекторів. Про це чотирнадцятого грудня під час онлайн-трансляції на фейсбук-сторінці місцевої радіостанції розповів міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. З його слів, повідомити про неприбрані дороги і тротуари можна, зателефонувавши на гарячу лінію служби оперативного реагування Івано-Франківської міської ради п'ятнадцять вісімдесят.
На жаль, понад триста підприємців прийшлося давати припис, а деякому злосним порушникам правил благоустрою протокол, але ну, здебільшого місто є проїзне, місто є таким, яким може бути на даний період часу з тою кількістю техніки, з тою кількістю працівників, які сьогодні, на жаль, не вистачає.
Нагадаю, що у коментарі Суспільному начальник комунального підприємства «Муніципальна інспекція Добродій» Михайло Шутак розповів, що штраф за нерозчищені тротуари становить від трьохсот п'ятдесяти до тисячі гривень. Заступник міського голови Івано-Франківська Михайло Смушак розповів, що до посипання тротуарів міста піщано-соляною сумішшю залучили щонайменше двісті працівників із різних комунальних підприємств. За його словами, такої суміші у місті є достатньо, однак не вистачає техніки для розчищання тротуарів.
Автомобіль може працювати автономно, є система безперебійного живлення, це все обігріву, кондиціонування, зв'язку, система супутникового Система Starlink встановлена, ретранслятори, тобто забезпечує автономну роботу живлення.
Начальник сектору міжнародного співробітництва Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області Микола Бурлак показує спеціалізований оперативний автомобіль. Каже, його придбали в межах українсько-румунського інфраструктурного проєкту «Брідж», який тривав п'ять років. За цей час прикарпатські рятувальники закупили пересувний пункт управління, систему моніторингу і навігації руху туристів, а також тренувальний комплекс. Таких в Україні є чотири. Інші три комплекси розміщені в навчальних закладах, каже начальник управління Д С Н С в Івано-Франківській області Володимир Чернецький. З його слів, понад рік на базі цього комплексу прикарпатські рятувальники проходять тренування.
Придбаний сучасний тренувальний комплекс контейнерного типу. Він дає можливість готувати пожежних рятувальників до ліквідації надзвичайних ситуацій за умовах підвищених температур, за умови задимленості.
Пересувний пункт управління, який купили в межах проєкту, це автомобіль підвищеної прохідності. На ньому встановлене обладнання, яке дає змогу з місця надзвичайної ситуації організувати штаб з її ліквідації та онлайн-передачі даних до Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України. Він має сім робочих місць, розповідає начальник Центру зв'язку оперативного зв'язку Михайло Ікавець.
У нас безпілотний літальний апарат, з допомогою якого ми здійснюємо моніторинг та розвідку надзвичайної ситуації, яка сталася на ті чи інші, чи інші події. За допомогою цього засобу ми отримаємо зображення на даний на відеопанель. Тут сидить група, а саме чотири робочих місця оператора, які аналізують дану інформацію.
Загальний бюджет проєкту «Брідж» становив понад сім мільйонів євро. З них два мільйони спрямували для українських рятувальників. Так, один мільйон вісімсот тисяч євро отримала Івано-Франківська область та двісті тисяч євро – Чернівецька. Про це розповідає начальник сектору міжнародного співробітництва управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області Микола Бурлак. З його слів, дев'яносто відсотків грошей в межах проєкту надав Є С, решта – Державна служба з надзвичайних ситуацій України.
Ми часто беремо участь в різних навчаннях, семінарах, бачимо, які зараз пріоритети є, яка техніка на озброєнні наших сусідів-поляків в Німеччині, і брали за основу їхні транспортні засоби, ті характеристики і впроваджували в даному проєкті.
У Чернівецькій області в межах проєкту модернізували оперативний диспетчерський центр, розповіла начальниця сектору міжнародного співробітництва управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області Алла Федорчак.
Поклали оптичне волокно, що з'єднало всі наші будівлі е, області, е, що забезпечило безперебійний зв'язок, захищених від хакерських атак. Е, Також ми закупили мультивізор. Це є унікальна українська розробка, що дала доступ до картографічних матеріалів, а також онлайн-зв'язку, а також для облегшення проведення нарад офлайн та онлайн, що дало можливість туди підключити дрони чи карти Для наглядного, для наглядної візуалізації надзвичайної ситуації.
Сьогодні в Івано-Франківську відбулась завершальна конференція транскордонного проєкту «Брідж». Під час неї начальник управління Д С Н С в Івано-Франківській області Володимир Чернецький повідомив, що на Прикарпатті планують створити міжнародний інтегрований центр для підготовки рятувальників і піротехніків для гуманітарного розмінування. Наталія Весоловська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
На фасаді ліцею номер один Івано-Франківської міської ради чотирнадцятого грудня відкрили пам'ятні дошки загиблим військовослужбовцям Олександру Єремягіну та Віталію Мазуру. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Івано-Франківської міської ради. Військовослужбовці навчалися у цьому закладі. Як ідеться у дописі, Олександр Єремягін – головний сержант першого десантно-штурмового взводу другого батальйону вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Брав участь у бойових діях на Миколаївщині, Херсонщині, Харківщині та Донеччині. Військовослужбовець загинув чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання поблизу Торського, Краматорського району Донецької області. Віталій Мазур народився восьмого червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, був командиром взводу. До повномасштабної війни працював приватним підприємцем у Івано-Франківську. До лав Збройних сил України вступив у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Загинув десятого травня дві тисячі двадцять третього року поблизу міста Бахмут Донецької області, потрапивши під артилерійський обстріл. Йдеться у дописі Івано-Франківської міської ради.
Ми зараз знаходимося високо під куполом вівтарної частини храму, де бачимо таке унікальне зображення нашого символу тризуба.
Настінне зображення тризуба у переплетенні з хрестом знайшли у церкві преподобної Параскеви Сербської в селі Великий Ключів, що на Коломийщині, розповідає настоятель храму Юрій Ужичак. Зі слів пароха, намальовану знахідку натрапили під час проведення реставраційних робіт. Священник каже, національні символи десятиліттями оберігалися під метровими іконами князів та святих.
Святий Володимир, княгиня Ольга, архістратиг Божий Михаїл. І це, напевно, спочатку думали, що великомученик Дмитрій, але то, напевно, князь якийсь київський.
Церкву преподобної Параскеви Сербської, каже Юрій Ужичак, освятили понад півтора століття тому, а настінним зображенням у святині майже сто років, розповідає церковнослужитель Арсеній Ужичак. З його слів, про зображення українського герба у храмі жителі Великих Ключів знали, але де саме його було намальовано, не здогадувалися. Серед місцевих старожилів, каже Арсеній Ужичак, свідків, які б розповіли про часи розпису святині, не залишилося.
Передання було старшого покоління, що є три, тризуби, але дуже слабонькі, бо на той час боялися говорити, що є тризуби, бо їх могла чи навіть польська на той час окупація, чи російська, радянська окупація знищити. Тому і наші предки, честь і хвала, що вони зберегли, закрили.
У Великому Ключеві проживає приблизно три тисячі людей. Довжина села вісім, а ширина шість кілометрів, розповідає Арсеній Ужичак. З його слів, церква преподобної Параскеви у селі єдина. Подібні настінні знахідки у храмах Прикарпаття, каже історик Ярослав Коречук, свідчать про високу патріотичність місцевого населення. Науковець розповідає, переплетення тризуба та Мальтійського хреста притаманне періодові визвольних змагань в державі, коли затверджувалися постулати «Бог та Україна єдині».
Таку емблематику свого часу за основу взяв, для прикладу, гетьманський рух прихильників гетьмана Павла Скоропадського. В історії доволі часто в храмах з'являється з періодичністю інформація там, про заховані прапори, релігійну церковну утварь, інші якісь патріотичні речі, які там замальовувалися. Чи, для прикладу, мені відомо, де, для прикладу, розшивалися тризуби, які були на фанах, як кажуть, у селі, тобто хоругвах. Церковник просто забиралася ось ця десь символіка тризубу, інакше вони могли бути вилучені з храмів і, звичайно, радянськими органами влади бути знищеними як буржуазне, буржуазні речі, тим паче українського змісту.
Арсеній Ужичак розповідає, автором церковних стінописів є художник з Кропивницького Павло Запорізький. До нього з проханням зобразити в храмі українські герби звернулися місцеві жителі. Національна символіка, показує церковнослужитель, простежується й у синьо-жовтому зображенні ангельських крил та червоно-чорній палітрі хрестів.
В цьому селі тут завжди була Україна, є і буде. І це велике відкриття, це є натхнення, мотивація для нас, для нашого многостраждального, глибоко віруючого українського народу. На Бога надія, що ми вже скоро станемо дійсно незалежними, дійсно господарями в своєму домі, що нами ніхто не буде керувати, що ми будемо сильною, незалежною і незламною нацією.
Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Мене звати Уляна Пчолкіна, я громадська діячка, яка опікується правами осіб з інвалідністю в Україні. Повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого я зустріла у себе вдома в Бучі. дев'ятого березня ми поїхали по непогодженому коридору і ми просто вискочили. У нас всеукраїнська організація, група активної реабілітації. Ми переформатувалися, і так як ми організовували табори, працювали з програмою першого контакту, ми припинили ту діяльність, але травмованих осіб стає більше, більше, більше і більше. І з чотирнадцятого року, і до того ми ніколи не розділяємо людину, тому що яка різниця між військовим з травмою спинного мозку і цивільним з травмою спинного мозку?
Потреби будуть однакові. Нормальне крісло колісне, нормальне самообслуговування, навички, які людина потребує, нормальний менеджмент сечового і кишківника, нормальне сексуальне життя. Ну, тобто ми говоримо про всі ці теми, ми вчимо людину жити далі. Я розумію, що, можливо, за свого життя я глобально не зміню нічого, але точно знаю, що я можу закласти хоч пару цеглинок в цей фундамент. Тому, власне, я намагаюся якось хоч трошки зберігати енергію, вчитися дуже багато, для того, щоб працювати далі потім на відновлення. Якщо ми не будемо єдині, ми не виживемо. Так, українці такі, ми, ми різні, дуже різношорстні, ми можемо по-різному дивитися на різні речі. Але коли Рашкастан вторгся до нас повномасштабно, всі взяли руки в боки, ні, мою Україну чіпати не треба. Тобто ми всі об'єдналися попри дуже різні погляди.
Які виклики перед освітньою сферою України під час війни?
До честі, що велика кількість студентів, велика кількість викладачів станом на перше вересня двадцять третього року повернулися.
Роботодавцям треба той досвідчений, молодий, двадцятилітній, сорокалітнім стажем, так.
Обговорюємо нагальні проблеми для пошуку рішень.
Освіта в Україні в закладах вищої освіти, направду, не є гіршою, вона є теж достатньо якісною.
Ток-шоу «Голос громад» чотирнадцятого грудня о двадцять другій десять на місцевих каналах Суспільного.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.